Місяців. Я ні єдиного дня не пожаліла. Єдине, за чим я дуже жалкую, що ця інформація не прийшла мені вчасно. І я перенесла сім непотрібних операцій. Коли я дізналася про це, я була здивована, що люди могли за допомогою цієї однієї капсули обходитися від тих операцій, які мене оперували. У мене є результати, які прийшли в першу добу мого вживання, а є результати, де я вже вживаю третій рік, і вони тільки поступово починають відходити. Тому для кожного із нас дуже важно і важливим являється те, щоб ви мали терпіння дочекатися, не вважаючи на те, навіть якщо в когось уже цей результат набагато швидше прийшов. Капсула, вона дуже цінна тим, що є молекула сканер, яка сама визначає, на якому рівні і де розпочати працювати з вашим організмом. Я швиденько перерахую, лаконічно, щоб не забирати час. Е, у мене є шістнадцять позитивних результатів. Самий найперший результат, який я щоранку вже з п'ятої години до сьомої години ранку, вже третій рік всім розповідаю, що я в першу же ніч вживання однієї четвертої частини зеленої капсули почала спати. А до цього я не спала від болей е- нічних і денних, і не могла, ну, як вам сказати, щоб всі розповідали, одинадцять разів бігала до туалету. Зараз я коли й просинаюся один раз до туалету сходити, я зразу приходжу, я тільки пам'ятаю, як я сіла на кровать, лягла на подушку, а як я вже вкриваюся ковдрою, я не пам'ятаю. Це великого вартує. Потім пішов слідуючий результат. Через три неділі при гонартрозі третього-четвертого ступеню у мене, у мене пройшли болі в колінних суглобах. А потім через, іще через дві неділі я залишила милиці і почала на роботу ходити без милиць. Е, капсула, вона зцілює, і коли ти вже себе гарно почуваєш, вона, ти помічаєш, як ти омолоджуєшся. Навіть сам дивишся в зеркало, і тобі не віриться, що тобі стільки років. Мені сьомий десяток, а я себе не відчуваю. Мені здається, мені ніби двадцять вісім років. Ну, розумієте? І я більше чим, ну, як то кажуть, впевнена, що тут багато є людей, які також про це Відчувають, але соромляться казати. Так як я соромилася розповідати, коли в першу же ніч я заснула, бо деякі люди починають насміхатися. Але це правда. Слідуючий результат, поступово починає відбуватися обмін речовин, і в мене зменшилися, відновлюватися обмін речовин, в мене зменшилися холестерини, нормалізувався цукор, ге ге те. І ось тут розказували, що дуже швидко пройшов хронічний гепатоз печінки. У мене хронічний гепатоз печінки після вживання другого року пройшов. Тому у кожного є свій час. І не спішіть казати, що вам зелена капсула ну, не допомогла. Дочекайтесь свого результату, якщо ви шукаєте альтернативу, щоб не йти, не працювати на аптечних магнатів і ну, не хочете, якщо переносите операції. Майте на увазі це. Е, багатовузловий нетоксичний зоб. Залишився тільки один вузол. Е, камінці е, було багато в жовчному міхурі. На сьогоднішній день е, залишилося тільки два камінця, і вони зменшилися в два рази. Було два мілі-, дванадцять міліметрів. На сьогоднішній день там п'ять і сім міліметрів. Е, значить, іще, ага, позитив з'явився. Посміхайся, ходиш по вулиці, посміхайся і за все дякуєш. Ну, відчуваєш себе зовсім щасливим. Ну і, звичайно, як тут розповідали, у кожного в родині є свої результати. Я дуже радію тим, що моя дитина, яка сорок років страждала алергією, на сьогоднішній день алергія пройшла. Ну, ви представляєте? З роддому йому не зробили прививку Б Ц Ж, всім немовлям роблять, а через сорок років він сказав: мама, дякую тобі, що я його заставила вживати цю капсулу. Через е, півтора місяці вживання зеленої капсули пройшла кіста на нирці у нього. Але є деякі ще результати, наприклад, у моєї доньки ми чекаємо. Тому, любі друзі, продукт працює на клітинному рівні, тому що в одній капсулі знаходиться тридцять кілограмів живих клітин, на сто відсотків живих, які знаходяться в сплячому стані. І під дій температури нашого організму вони просинаються і починають одночасно працювати на всі тринадцять систем нашого організму. Ось в цьому заключається унікальність нанотехнологій. Дякую.